Час зустрічати гостей у студії "Ранку вдома".
Сьогодні до нас завітає режисер Семен Горов і поговоримо про нову документальну короткометражну роботу режисера, присвячену творчості українських митців під час війни.
Про кого саме розповідає фільм "Спомин про минуле" і що означає його назва, дізнаємось за мить. Я піду зустріну гостя. Доброго ранку! Доброго ранку!
Здравствуйте.
Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Не розуватися мені?
Ні, виходьте так, да, звичайно.
Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Дуже вітаємо, дуже, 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 дуже.
Добрий ранок. Так, вибачте.
Сідайте, будь ласка.
Сідайте, все добре.
Як у вас тут затишно?
Є таке діло.
Ой, чудово.
О, здравствуйте. Це кава, да?
Майже.
Дякую.
Що забажаєте, те й буде. Доброго ранку, ми дуже дякуємо, що ви прийшли до нас.
Доброго ранку.
І на початку ми хотіли запитати у вас стосовно того, як саме ви зустріли початок повномасштабної війни в Україні. Сьогодні дата 24 лютого, і от як це відбувалося у вашому житті?
Ну, мабуть, як у всіх українців, такий шок і розгубленість, за що хапатись, що робити. У мене там є мисливська рушниця, я її <laughs> дістав там. І, ну, все було дуже складно. І про це от вирішив зняти фільм. Оцей свій спомин про майбутнє майже у перші дні оцього буремного лютого і початок весни.
Угу.
Вже пам'ятаю, що мало було людей на вулиці, де я живу, і ми залишалися в Києві, да, і вирішили чинити спротив цьому, да.
Ну, ви в Києві залишалися.
Але, ну, звичайно, я режисер, і мені хотілося якось себе як митець, якось щось зробити для українців, для людей за кордоном. І ну, майже там через тиждень ми почали вже щось говорити, щось хотілося щось знімати, що, знаєте, стільки думок, стільки...
Тобто, незважаючи на те, що відбувалася досить активна бойова фаза за вікном, я знаю, що в Києві це відбувалося, ви тим не менш взяли себе в руки і вже думали, планували, що знімати в цей момент, щоб показати і висвітлити ці події, да, які відбувалися.
Так. Так. Дуже багато було подій навколо, але ну, я розумів, що, ну, це і так є, знаєте, хотілося щось... Ну, і така тема вийшла, ну, вона із мене, мабуть, вийшла, що от людина мистецтва, що їй робити під час війни, знаєте, от із цього все почалося, і ми <clears throat> І тоді була на слуху така історія з відомим, ну, з великим композитором Ігор Поклад, який попав в окупацію в Ворзелі, знаєте.
Угу.
І тоді це було на слуху, щось мені... І одна моя подруга Маруся Ліманська, вона драматург, вона мені дала послухати його якусь стару річ, яка називається от «Спомин», яку я раніше не чув. І от вона мене надихнула, і його історія, і ми почали їздити по Україні, поїхали знімати епізоди в Харків, а там ще були бойові дії, там це Салтовка, Канонада, дуже було складно, складно навіть, ну все, знайти камеру там, знайти акторів, які там залишились, там, вмовити їх їхати туди, де все було складно, але знайшлись такі люди.
Угу.
Потім ми були в Одесі, знімали. Теж Одеса — це весь, ну, тому що вона на морі, це така, знаєте, суцільна лінія вогню, знаєте, вся.
Води, да.
І там знімали в Ворзелі, знімали в Ірпіні. І,
Це вже після звільнення.
ну, от ми майже весь рік це знімали трошки. Це незалежний фільм, ми знімали його своїми силами. Я дякую всім, хто допомагав, там неоціненна поміч, там, хто трошки грошима, хто камерою, хто там, ну, багато людей допомагали. І ось нарешті ми, це дуже складно знімати кіно під час війни, а ще більше його закінчити, знаєте, бо це ж все не закінчилось, розумієте, це все, на жаль, продовжується. Ми віримо в перемогу, але складно поставити якусь
Тим не менш.
Крапку.
точку, крапку в фільмі, знаєте, ну, але треба це зробити.
Угу.
У нас є тизер. Ми можемо подивитися?
А давайте подивимося. Да, звичайно.
Одеса.
І харківське метро там. Ми знімали в харківське метро, коли жили там люди, переховувались від бомбардувань.
Це дуже естетично і дуже гарна картинка.
Так.
Але мене більше цікавить, я погоджуюсь, дуже гарно. Але чому саме про мистецтво? Чому про культуру ви вирішили зняти фільм?
Ви знаєте, я так вважаю, що, звичайно, <clears throat> війна, завжди війна, це те, що руйнує культуру, це те, що руйнує мистецтво, але Руйнує, але й будує щось нове. Знаєте, на цих руїнах народжується щось нове, мабуть, да? Нова естетика, нові якісь розуміння мої. І, ну, я просто не можу цього не робити. А, звичайно, люди мистецтва – це те, що я, ну, знаю, те, з ким я більш знайомий, так скажімо. І от так, музика, танець, кіно, от, якось це народилося, це народжувалося без сценарію якогось, знаєте. Ми, ну, це такі було інтуїтивне передчуття, да, сценарій ми вже формували на монтажу, <laughs> знаєте, там.
Це інтуїтивно, от ви вирішували.
Ось, і, ну, от зробили невеличкий фільм, це такий короткометражний, складний жанр, складний формат для того, щоб, ну, але ми робимо покази, от ми робимо показ в Києві, бо я буду робити показ в Харкові для
Угу.
Клас.
героїв, героїв цієї картини. Ми робимо показ в Одесі, в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку, в Берліні. Ну, так потрошки хочеться, щоб побачили, весь світ побачив цей фільм.
Весь світ побачив.
Розкажіть, будь ласка, про героїв цього фільму.
Так. Ну, по-перше, це Ігор Поклад, герой України, композитор, він же в такому поважному віці, і він з дружиною опинився в їх домі, був штаб оцих орків,
Про кого вона?
У нього?
а вони сиділи в підвалі, і там їх не випускали з підвалу. Це було дуже складно йому.
Угу.
І для фільму ми його попросили спуститися в підвал, це де він був. Це було дуже складно для нього, ну, пережити знову ці моменти. Це художники-танцори, це сучасний модерн contemporary балет, які залишилися у цих містах. В Одесі це Ліпатніков і я вже <laughs> зараз не згадаю точно їх.
Ви знаходили людей, хто де був, да, скажімо, і просили.
Да, в Харкові знайшли танцівниць, які залишилися, дуже всі перелякані. Ну, це просто складно. Складно. І один з героїв наш Ярослав Кайнар, який не міг танцювати прямо, ну, після 24-го. Ну, він, знаєте, багато людей вважало, що це не на часі, недоречно.
Недоречно. Угу.
Ну і взагалі, як в такий час танцювати, для чого? Ну, розумієте, це як розважатись чи що, знаєте, і да, внутрішні бар'єри.
Ну, зрозуміло. Внутрішній бар'єр був у людей.
І от фільм про те, як люди це перемагають, про те, що Все ж таки треба продовжувати жити, і головне продовжувати мріяти про щось,
Про майбутнє.
бо без мрії нема за що боротися, знаєте.
Де ми можемо побачити ваш фільм?
Да. Ну, я поки цей фільм такий, я маю надію, буде мати фестивальне життя буде.
А після?
А після, я маю надію, телеканал «Дом» купить його, і всі побачимо.
О, чудово! Чудово!
Хотів запитати, скільки, але я думаю, не зараз.
Ну, хоч скільки, то щоб.
Чудово! Ну і останнє.
Так.
Що ви зробите найперше, коли Україна здобуде таку бажану нашу перемогу?
Сховай рушницю, а потім...
Ну, я буду дуже радий, вийду, мабуть. Ми от з моїми сусідами на вулиці, де я живу, вирішили зробити свято вулиці. Ми перекриємо рух машин, вийдемо всі на вулицю і зробимо такий невеличкий український карнавал.
Прекрасно!
Я на балконі буду діджеєм і буду, да, звичайно, да.
Покличте нас, будь ласка. Я приготую теж костюм карнаваль.
А вас запрошу на показ в Дом кіно, і ви там подивитесь, якщо зможете.
Із задоволенням.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Дякую, що навіть в такі складні часи ви все одно торуєте шлях українській культурі. Дякуємо вам за це.
Дякую вам. І дякую нашим захисникам, які нас боронять.
О, це 100%.
Слава Україні.
Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую вам. Ну що, піду я від вас, да?
Ні,
Ні, ще
Сидіть, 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 да, ще
лишайтеся з нами ще.
залишу.
посидьте з нами, будь ласка, будь ласка.
Добре.